Всім привіт! Сьогодні ознайомимося із ще однією функцією цифрового фортепіано Yamaha P125 – записом власного виконання. Одразу зазначу, що на цей інструмент ви можете записати лише одну композицію об'ємом до 100 кБ, це приблизно 11 тисяч нот. При записуванні нової композиції записані раніше дані будуть замінені новими, тому це варто врахувати і при необхідності перенести записи на комп'ютер. Перед тим, як записувати твір, зробіть всі необхідні налаштування. Задайте тембр, ритм, темп, тактову долю, оскільки деякі настройки після запису неможливо змінити. Щоб увімкнути режим готовності до запису, натисніть клавішу з кружечком на корпусі фортепіано. Індикатор почне блимати відповідно до темпу, який ви задали. Можна також включити метроном і записувати під нього, при цьому звук метроному записаний не буде. Процес запису почнеться з того моменту, коли ви почнете грати або натиснете кнопку «Ритм». Зараз покажу на прикладі фрагменту з блюзу Геннадія Саська. Включу 11-й ритм, це клавіша сі бемоль, і задам темп 65.
6, 5.
Нажимаю кнопку запису і вмикаю ритм. Вимикаю ритм і знову нажимаю кнопку запису, щоб його зупинити. Індикатори синхронно блимають, показуючи, що відбувається процес зберігання даних. В цей час не вимикайте інструмент, інакше записані дані пропадуть. Це була функція швидкого запису виконання, яка не потребує додаткових маніпуляцій. Тепер, щоб прослухати записану композицію, натискаємо кнопку відтворення з трикутником і квадратом.
Як бачите, записується лише чисте об'ємне звучання інструмента без стукання клавіш чи звуків за стіною, що є беззаперечним плюсом. Цю композицію можна завантажити на комп'ютер, планшет або телефон, зокрема через програму Smart Pianist у вигляді SMF файлу, і згодом зможете відтворити її на іншому цифровому інструменті. Щоб видалити композицію, потрібно при зажатій клавіші запису натиснути кнопку «Демо». Індикатори почали блимати. Тепер треба або підтвердити, або скасувати операцію. Якщо ви раптом передумали і не хочете видаляти запис, можна відмінити дію, натиснувши ще раз кнопку запису. Якщо ж ви точно вирішили видалити композицію, тоді треба підтвердити дію, натиснувши кнопку з трикутником і квадратом. Індикатори блимали і погасли. Перевіряємо. Чисто, немає жодної композиції. Тепер розкажу вам, як записати окремо партію для лівої та правої руки. Для прикладу візьму куплети Тореадора зі збірки «Інтенсив». Перед початком знову ж таки робимо всі необхідні налаштування. Я задам темп 110
1, 1, 0.
і буду записувати під метроном. Взагалі можна навіть для кожної партії вибрати по два тембри і в результаті отримати поєднання чотирьох тембрів, але це вже на любителя. Спершу запишу партію лівої руки. Для цього я затискаю кнопку запису і нажимаю на кнопку з літерою L, Left, щоб вибрати партію, яку я буду записувати, і вмикаю метроном. Вимикаємо запис. Запис партії правої руки відбувається за цим самим принципом. При нажатій клавіші запису натискаємо кнопку R. Разом з першою зіграною нотою вімкнеться запис партії лівої руки. Вмикаємо метроном.
Вимикаємо запис. При потребі можна перезаписати одну з партій, якщо щось не вийшло. Якщо ваша композиція починається з затакту в одній з партій, тоді запис треба починати саме з неї. Тоді при записуванні другої партії потрібно буде нажати на кнопку відтворення, щоб зазвучала партія, в якій затакт, і тоді вступити на потрібну долю. Отже, записану в такий спосіб композицію можна розучувати окремими руками. Для цього ми вмикаємо її, а далі при затиснутій кнопці відтворення натискаємо на партію, звучання якої треба забрати, її ми і будемо тренувати. І можемо грати праву руку. Можемо поміняти. Пауза тут не ставиться, тому композиція щоразу буде повторюватися спочатку. Розучувати по партіях можна також вбудовані композиції, там все відбувається за схожим принципом. Я маю на увазі ті композиції, які включаються при затисканні кнопки «Демо» та клавіш фортепіано від до малої октави до клавіші до дієз четвертої октави. Також можна записати композицію в режимі Split або Duo. Для цього використовуємо функцію швидкого запису, як на початку відео, оскільки окремо партії записати не можна. Партією лівої руки буде вважатись виконувана музика у лівій частині клавіатури, партією правої зігране у правій частині. І останнє. Після запису можливо змінити деякі параметри композиції. Для окремих партій можна змінити тембр, баланс, глибину реверберації і резонанс демпфера. Для твору в цілому – темп і тип реверберації. Зараз у пам'яті інструменту є запис куплетів Тореадора у темпі 110. Наприклад, я хочу збільшити темп до 150 і зробити звук як з великого концертного залу. Я затискаю метроном і нажимаю клавішу Ре малої октави, щоб збільшити темп на 40 одиниць, тобто 4 рази мені потрібно нажати.
Можна також скористатись цифровим вводом у великій октаві, де в нас цифри. Тепер змінюю тип реверберації, затиснувши кнопку Піано плюс до дієз малої октави. Тепер затискаю кнопку запису і нажимаю по черзі кнопки лівої та правої партії. Індикатори починають блимати відповідно до заданого темпу. Тепер для підтвердження операції при затиснутій кнопці запису нажимаємо кнопку відтворення. Дуже важливо робити все акуратно і не натискати зайвого, бо це призведе до видалення композиції. Послухаємо, що в нас вийшло. Також, наприклад, хочу змінити тембр на електропіаніно для лівої руки. Я виберу третій варіант, затискаю кнопку запису і обираю ліву партію. Тепер підтверджую свою операцію, затиснувши кнопку запису і натиснувши на трикутник. І слухаємо, що в нас вийшло. На цьому все. Бажаю усім успіху!